Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «УпошукахРоботи». І сьогодні ми маємо зустріч з першим заступником Головного управління праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації Усольцевою Валентиною Володимирівною. Вітаю вас, Валентина Володимирівна.
Доброго дня.
Говорити ми сьогодні будемо більше про професії соціального працівника і ті, які розповсюджені у системі соціального захисту. Торкнемося також питань мінімальної заробітної плати та допомоги. Отже, розпочинаємо нашу роботу. І перше запитання, Валентина Володимирівна, таке. Хто сьогодні працює в соціальній сфері? Чи кожна людина, звичайна людина, може стати, наприклад, соціальним працівником?
Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день в соціальній сфері нашої області працює 4875 працівників, які сьогодні надають різні види допомоги. 1105 працівників – це державні службовці. В кожному районі нашої області працюють працівники державні службовці в управліннях праці та соціального захисту населення. Крім того, в кожному районному управлінні є територіальні центри по обслуговуванню одиноких людей похилого віку. Крім того, є ще у нас сьогодні створені 5 районних міських центрів реабілітації дітей-інвалідів. І у всіх цих сферах працюють соціальні працівники. Система підготовки соціальних працівників займаються наші профільні учбові заклади. Це Чернігівський інститут. А на теренах нашої області готує працівників, які займаються соціальною роботою, наше вище училище ліцей-інтернат. Я думаю, що ви відвідували його і ви більш детально познайомилися.
Да, в минулій передачі, між іншим, ми про це говорили. Да.
Тобто ті люди, які хочуть одержати роботу соціального працівника, можуть звертатися до ліцею, на нашого ліцею-інтернату і там набувати цю професію. Але хочу вам відзначити, що люди з черствою душею, люди, які хочуть, для яких пріоритетним є кошти, вони не зможуть працювати в соціальній сфері.
заробити
Тому що робота пов'язана з людьми, які на сьогоднішній день обездолені, які втратили здоров'я, які втратили родинні зв'язки сьогодні, і яким немає на кого опертися. І єдиною втіхою, єдиною допомогою для них сьогодні є соціальний працівник. І якщо цей соціальний працівник з доброю душею, милосердною, якщо сьогодні він хоче допомагати іншим людям, якщо в нього є така внутрішня потреба, він сьогодні буде працювати в соціальній сфері. Бо ви знаєте, на жаль, сьогодні заробітні плати в соціальній сфері не такі, як нам хотілося би. І ми б хотіли, щоб наші люди одержували більше.
Ну, яка, наприклад, середня заробітна плата?
І ну, на сьогоднішній день середня заробітна плата по області у нас складає 2071 гривна. Загалом це непоганий показник, хоч він менший, чим середній розмір заробітної плати по Україні. Але в соціальній сфері він ще трошечки менший. Тому ми хотіли б, щоб наші працівники одержували, мали нормальне матеріальне забезпечення, яке б давало їм змогу прожити нормально. І не тільки давати соціальний захист працівникам, людям, які того потребують, а щоб ці люди, які надають таку допомогу, також були соціально захищені.
Валентина Володимирівна, вони чимось забезпечені, ці люди? Я маю на увазі, ну, колись там, я знаю, безкоштовний проїзд був, комусь десь велосипед виділяли. От. Яке зараз, між іншим, навантаження на соціального працівника на одного? Скільки він має обслуговувати людей?
На жаль, ми можемо сказати, що на сьогоднішній день пільги вирішують тільки органи місцевого самоврядування.
Ну, вже транспорт приватний, вже перевізники, да.
Транспорт приватний, перевізники. Тому як сьогодні спрацює наші територіальні центри, районні управління праці спільно з районною державними адміністраціями, спільно з міською владою, так і вирішується питання. Але законодавством, на жаль, хоч ми декілька разів ставили це питання перед Міністерством праці і соціальної політики, зверталися туди з листами, пропонували, але, на жаль, сьогодні воно не вирішено. І ви знаєте, сьогодні також і транспорт у нас коштує сьогодні, якщо взяти, що в основному соціальні робітники у нас працівники це на мінімальній перебувають заробітній платі, то сьогодні навіть і 5 гривень дати за маршрутку, як в Житомирі, чи в Новоград-Волинському, чи в місті Коростені, це також значні кошти. А якщо потрібно поїхати до хворого, чи лежачої людини, чи одинокої якої-некої два рази в день, то це також певні кошти, які людина платить з свого бюджету, зі своїх доходів, які вона одержує сьогодні. В деякі територіальні центри, так як в Новоград-Волинському, там сьогодні при підтримці голови Верховної Ради Володимира Михайловича Литвина вирішено питання забезпечення територіальний центр велосипедами. І сьогодні соціальні працівники мають змогу добиратися на велосипедах, що значно покращує їх працю і здешевлює надання якби соціальних послуг не тільки для тих людей, хто одержує, а й для самих соціальних працівників.
Ну, я знаю, що якось ставила питання начальник головного управління праці і соціального захисту Галина Корінна про те, що навантаження все-таки збільшується на соціального працівника.
Я маю на увазі по обслуговуванню людей, більше людей тепер обслуговує соціальний працівник, ніж колись.
Так, навантаження збільшується, розумієте, тому що рівень соціальної захищеності цих людей, він, на жаль, з кожним роком зростає. І тих людей, хто потребує цієї допомоги, також зростає. Якщо в минулому році в нас було 12 чоловік, то на сьогоднішній день вже в нас 15-16 чоловік навантаження на одного соціального робітника. І ви ж знаєте, якщо навіть один раз обійти 16 чоловік в день, то це майже дня не хватить вам сьогодні. Але люди потребують такої допомоги.
Угу.
І вони завдячують, що є такі люди, які допомагають іншим.
Скільки в нас, Валентина Володимирівна, в області інтернатних закладів? Чи є серед їх керівників, ну, якісь заслужені працівники, мабуть, да, про яких от варто сьогодні згадати?
Система соціального захисту інтернатних закладів нашої області складає сьогодні 16 інтернатних установ, тобто 15 будинків інтернатних різного профілю і ліцей-інтернат, про який ми з вами говорили, який надає вище училище-інтернат, який надає учбові послуги, тобто готує спеціалістів не тільки для нашої сфери, а за робітничими спеціальностями.
Вище училище, так. Угу. Угу.
Я вам хочу сказати, що серед будинків інтернатів у нас 4 геріатричні пансіонати. І серед геріатричних пансіонатів, ви знаєте, мабуть, Коростенський геріатричний пансіонат, який сьогодні є кращим, сьогодні не тільки на теренах нашої області, а і в Україні загалом. І директор будинку-інтернату Яків Омелянович Шишук, який працює майже 20 років з дня створення будинку-інтернату, він сьогодні є заслуженим працівником соціальної сфери, він нагороджений орденом за заслуги першого і другого ступеня. Людина, яка надзвичайно багато зробила, і по сьогоднішній день він працює і робить все те, щоб людям, які живуть в будинку, було як краще. Ви знаєте, що ми недавно знімали фільм про цей будинок і показували по обласному телебаченню. Також у нас є 4 будинки-інтернати психоневрологічного типу. Це для хворих людей. В Ходорківський будинок психологічного інтернат, Радомишльський будинок-інтернат, Новоборівський будинок-інтернат, Любарський будинок-інтернат психоневрологічний і Довбишський. Серед керівників цих закладів також у нас є заслужені працівники соціальної сфери. Радомишльський будинок-інтернат очолює Ігнатова Ольга Родіонівна, яка також працює 18 років директором будинку-інтернату. Це також найкращий будинок-інтернат на межах нашої не тільки області, а й України, де створені всі умови для нормального життєзабезпечення цих хворих людей. За свою сумлінну працю Ольга Радіонівна була нагороджена також орденом княгині Ольги з рук президента України, а також вона є заслуженим працівником соціальної сфери.
З рук президента, між іншим, так?
Крім того, сформований колектив, професійний колектив, який надає ці послуги. І ви знаєте, що ми недавно також відвідували цей будинок-інтернат, ми знайомилися з його роботою, ми спілкувалися з людьми, які Ольгу Радіонівну називають просто мамою, бо вона для підопічних є дійсно мамою.
Так, так.
Бо не в кожної людини вдома, ви знаєте, могли бути створені такі умови для цих людей психічно хворих, які сьогодні є в будинку-інтернаті.
Да.
Крім того, в нас заслужені працівники соціальної сфери – це директор Любарського будинку-інтернату, директор Довбишського будинку-інтернату, директор інтернату для хворих людей Ємільчинського інтернату Валентина Антонівна сьогодні. Це наші заслужені працівники, які багато років очолюють ці будинки. Це небайдужі люди до своєї роботи, небайдужі люди до цих людей, які вони надають ці соціальні послуги, тобто яких вони обслуговують. І
Це, можна сказати, життя присвятили цій роботі.
життя присвятили ці роботи. І дивлячись на обмежене фінансування, як в минулому році, так і в цьому році, вони стараються, щоб люди, які проживають в будинках-інтернатах, були забезпечені харчуванням, щоб були забезпечені теплом, одягом і всім решта. Що ці люди відчували кожний день постійну підтримку держави в зв'язку з тим, що вони втратили здоров'я, чи втратили родину, чи втратили інші зв'язки.
З соціумом, да.
І сьогодні за долею вони
Ну, змушені вже там проживати, да.
змушуть проживати в будинках-інтернатах.
Я не можу вас, Валентина Володимирівна, не запитати про стан заборгованості по заробітній платі. Як Житомирщина взагалі виглядає по темпам погашення заборгованості в країні?
Це є, Юрій Леонідович, одна із основних проблем для нашої області, яка залишається однією з таких на протязі ось останніх років. І загальна сума заборгованості на 1 січня 2012 року складала 11,5 мільйонів гривень. І зменшилася у півтора рази у порівнянні з минулим роком.
Найбільша сума, яка була досягнута колись, я маю на увазі по заборгованості, десь більше 50 мільйонів, мені здається.
64 мільйони, 64 мільйони.
64 мільйони.
Але завдячуючи Спільній роботі, ви знаєте, що сьогодні при обласній державній адміністрації працює комісія по ліквідації заборгованості, яку очолює перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Миколайович Олещенко. Це питання знаходиться на постійному контролі у голови нашої адміністрації Сергія Миколайовича Рижука. І завдяки спільним зусиллям із контролюючими органами і органами влади нам вдалося не зовсім, але зменшити суттєво ці борги. І я сьогодні можу озвучити це ще не за статистичними значеннями, а за оперативними даними. Сума заборгованості складає сьогодні 9 мільйонів гривень, а на економічно активних підприємствах 3 мільйони гривень. І за темпами погашення боргів з виплати заробітної плати упродовж 2011 року ми займали четверте місце на Україні. Тобто серед 27 регіонів України. Це свідчить про покращення соціального клімату в нашій області. І вже люди звертаються сьогодні не тільки до нас з листами щодо проблеми виплати заробітної плати, а й дякують нам, що вони цю заробітну плату одержали.
Ну, це саме головне, да. Які розміри, Валентина Володимирівна, заробітної плати прийняті на 2012 рік? Я маю на увазі мінімальної заробітної плати.
Законом про державний бюджет на 2012 рік передбачена мінімальна заробітна плата, яка упродовж 2012 року буде зростати 4 рази. На 1 січня 2012 року вона складала 1073 гривни, і на кінець року вона складе, на 1 грудня 2012 року вона складе 1134 гривни. Крім того, з 1 квітня мінімальний розмір заробітної плати буде складати 1094 гривни, і з 1 липня 1102 гривни, і з 1 жовтня 1118 гривень. Тобто ці розміри упродовж року будуть змінюватись 4 рази.
Ці розміри якось впливають на розмір соціальної допомоги, коли нараховується соціальна допомога. Що я маю на увазі? От вчора відбувся, наприклад, обласний пленум ветеранів. Ми знаємо, що щорічно вони до Дня перемоги отримують матеріальну допомогу. Да? Чи змінився розмір її в цьому році? І взагалі, от, чи залежить ця соціальна допомога від мінімальної зарплати? Взагалі, це, я розумію, це інше запитання трошки.
Всі соціальні допомоги, які виплачує держава, залежать від мінімальної зарплати, тобто вони прораховуються від рівня мінімальної заробітної плати. Коли підвищується мінімальний рівень заробітної плати, підвищуються і допомоги. Всі види допомог, соціальних допомог. А сьогодні їх, ви знаєте, ми виплачуємо 24 види різних видів допомог. І те, що вчора ви сказали, що відбувся пленум ветеранів, і наша ветеранська організація відзначала 25-річчя від свого дня заснування. І В роботі пленуму взяв участь голова Верховної Ради України, то це свідчить про те, що держава сьогодні піклується про ветеранів і старається надати їм матеріальну підтримку. І ви знаєте, та матеріальна допомога, яка виплачується щорічно до 9 травня, вона кожний рік збільшується. І в цьому році ми будемо також розпочнемо в квітні місяці виплату цієї допомоги, де майже 70 тисяч ветеранів нашої області одержать різні види допомоги. І ця допомога в порівнянні з минулим роком також збільшена. Учасники Великої Вітчизняної війни у нас всі одержать по 125 гривень у цьому році. Інваліди першої групи, також їм розмір допомоги підвищений, і вона в цьому році буде складати 1200 гривень. Інваліди другої групи – 1020 гривень. Інваліди третьої групи – 920 гривень. Ті люди, які серед ветеранів мають особливі заслуги перед батьківщиною, одержать допомогу в сумі 675 гривень. І які мають особливі заслуги – 1200 гривень.
Ці цифри змінилися порівняно з минулим роком, так?
З минулим роком вони змінилися, і я хочу відзначити, що вони змінилися в сторону збільшення. Звісно, що кожній людині хотілося б якнайбільше одержати, розумієте? І хотілося б, і кожний ветеран, який сьогодні має 80 років, який заслуговує на більше.
Заслуговує на більше, звичайно, да.
Але сьогодні ми, враховуючи рамки бюджету, які сьогодні кошти є в бюджеті, то держава їх розподілила таким образом. Тобто ветерани не залишаться поза увагою, і ці розміри постійно збільшуються.
Угу. До нашої редакції надійшло декілька листів із запитанням від багатодітних жінок, яким указом президента України присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Йдеться про одноразову винагороду. Що це за винагорода і скільки жінок в нашій області її отримає?
Починаючи з 2008 року, досить суттєва підтримка з боку держави надається багатодітним родинам указом президента, яким присвоєно почесне звання «Мати-героїня». І от на виплату, на виконання указів президента України у минулому році таку одноразову винагороду у нашій області одержали 2063 жінки, яким присвоєно почесне звання «Мати-героїня» на загальну суму 19,5 мільйонів гривень. Одноразова винагорода становить сьогодні 9410 гривень.
Ну, серйозна сума.
Я думаю, що це суттєва підтримка від держави багатодітним родинам і якби подяка тим матерям, тим родинам, які сьогодні виховали і виростили цих дітей. А загалом таку допомогу в нашій області одержали 5864 багатодітні матері нашої області.
Угу. Наостанок, Валентина Володимирівна, наостанок нашої програми хотів би, у вас просто є можливість така звернутися до ваших колег, до працівників соціальної сфери, щось їм можливо побажати.
Враховуючи, що сьогодні перший весняний день, 1 березня, і зовсім недавно, зовсім скоро ми будемо відзначати Міжнародне жіноче свято 8 березня, а в соціальній сфері, ви знаєте, працює більшість жінок, це майже 80% жінок.
Більшість жінок, да.
То я хотіла б тепло і щиро привітати своїх подруг, своїх колег, наших керівників, які працюють сьогодні в соціальній сфері, не тільки за заробітну плату, а за покликом душі. І побажати їм здоров'я, побажати їм успіхів, людського розуміння. І щоб люди, з якими вони працюють, також віддячували їм добротою, увагою і милосердям, і частинку душі, які вони віддають цим людям, щоб вона поверталася їм.
Дуже красиво. На жаль, час нашої програми завершується. Я дякую за участь вам, Валентина Володимирівна, і вам, глядачі, за увагу. Система соціального захисту охоплює надзвичайно багато аспектів життєдіяльності людини, тому ми обов'язково час від часу будемо повертатися до цієї теми. На цьому будьте здорові і живіть багато. До нових зустрічей!